Добрий день! Наша сьогоднішня тема – природничі науки. Наука – це система знань, яка дозволяє пояснити, систематизувати і вивчити явища природи, за якими спостерігають. Наука допомагає нам робити наукові відкриття. Відкриття – це невідомі раніше наукові факти або явища, які є дуже важливими для розуміння світу. Науки, що вивчають природу, називаються природничими науками. До них належать астрономія, біологія, географія, фізика, хімія та екологія. Природничі науки зародилися дуже давно і розвивалися разом з людським суспільством. Завдяки розвитку природничих наук людина пізнає світ, його закони і явища, розвиває своє господарство. Кожна із наук має свій природний об'єкт дослідження. Астрономія – наука, яка досліджує небесні тіла, зорі, комети, планети, метеорити. Ця наука вивчає їхню будову і рух у космічному просторі. Свої дослідження вчені проводять у спеціальних спорудах, обсерваторіях, використовуючи сучасні прилади. Біологія – наука про живі організми та їх різноманітність. Без живого важко уявити собі нашу планету. Біологія дає відповідь на безліч запитань. Які живі істоти є на Землі і скільки їх? Яку будову має і як працює живе тіло? Як розмножується і розвивається організм? Як вони пов'язані між собою і неживою природою? Тому цю науку ще називають наукою про життя. Географія – наука про планету Земля. Назва цієї науки і означає опис Землі. Географи досліджують земну поверхню, погоду, океани і моря, народи, які населяють Землю. Завдяки цій науці ми маємо змогу користуватися різними картами, дізнаватися прогноз погоди, ощадливо використовувати багатства природи. Фізика вивчає різноманітність явищ природи, з якими ми зустрічаємося в повсякденному житті. Наприклад, рух тіл, змінами, які відбуваються з тілами при нагріванні і охолодженні, утворення туману, поява блискавки під час грози, утворення веселки. Фізика є основою техніки. Без знання фізики неможливо створити ані автомобіль, ані літак, ані комп'ютер.
Якщо фізика вивчає фізичні явища та загальні закони природи, то хімія досліджує хімічні явища, що постійно відбуваються в природі. Ця наука досліджує речовини, що входять до складу тіл, та перетворення їх на інші. Вчених цікавить склад, будова, властивості, добування та застосування різних речовин. Завдяки хімії люди навчилися отримувати в лабораторіях та на хімічних заводах ті речовини, які потрібні у господарській діяльності та побуті. Однією з наймолодших наук про природу є екологія, з грецького «екос» – дім, логос – наука. Вона вивчає взаємозв'язки живої і неживої природи. Знання цієї науки допомагають захистити організми від негативного впливу як природних явищ, так і господарської діяльності людини. Саме завдяки екології створюються заказники, заповідники для того, щоб оберігати тварин чи рослин, які знаходяться на межі знищення. Екологія виникла як частина біології, але сьогодні про неї говорять як про самостійну науку. Слід зазначити, що таємниці різноманітності природних явищ неможливо пояснити тільки в межах однієї науки. Так біологи, вивчаючи життя рослин і тварин, не можуть обійтися без знань з географії про те, де і в яких умовах ці організми живуть. А для того, щоб пояснити, як організми дихають і живляться, необхідні знання з хімії і фізики. Отже, всі природничі науки взаємопов'язані. Учені – це люди, які цілеспрямовано вивчають явища навколишнього світу. Тих, хто досліджує природу, називають натуралістами або природодослідниками. Знання про природу здобуті працею дуже багатьох учених-натуралістів, які жили в різні часи і в різних країнах. Микола Копернік, польський астроном, розробив геоцентричну систему світу, згідно з якою Земля та інші планети обертаються навколо Сонця. Галілео Галілей, італійський фізик, механік та астроном, один з фундаторів природознавства. Першим у тисяча шістсот дев'ятому році використав підзорну трубу для астрономічних досліджень. Антоній ван Левенгук спорудив перший мікроскоп, який дав трьохсоткратне збільшення. З допомогою мікроскопа Левенгук відкрив кров'яні тільця, описав бактерії та найпростіших. Ісаак Ньютон – один з батьків класичної фізики. Він обґрунтував рух планет Сонячної системи навколо Сонця, а також настання припливів і відпливів. Ньютон створив фундамент для сучасної фізичної оптики. Вершиною його робіт є відомий закон всесвітнього тяжіння.
Грегор Мендель, австралійський натураліст, вивів закони успадкування. Він був першим, хто довів, що у спадок можуть передаватися ознаки організму. Відкриття їм закономірності успадкування стало першим кроком до шляху сучасної генетики. Чарльз Дарвін, австралійський натураліст, є творцем еволюційної теорії. Олександр Флемінг, шотландський бактеріолог, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році відкрив пеніцилін, історично перший антибіотик. За це відкриття йому присудили Нобелівську премію. Дмитро Менделєєв був хіміком, який придумав періодичну таблицю елементів. Він зміг передбачити відкриття багатьох інших елементів за допомогою своєї таблиці. Україна пишається своїм співвітчизником, видатним ученим світу Володимиром Івановичем Вернадським. Він став організатором і першим президентом Академії наук України, започаткував створення науково-дослідних інститутів з вивчення природи. Дослідник був переконаний у тому, що живі організми відіграють головну роль у природі. Тому він створив вчення про біосферу, особливу оболонку Землі, в якій поширено життя. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!